Останній день літа, мої вітання, але не вам, а моїм відпочивальним бажанням. Ще вчора я спав собі на даху, як справжній граф, а сьогодні вже чую шелест листя, як той жах. Вже треба готуватися до осені. Ну як це так? Я ще не добігав по полях, не встиг спіймати жук-черв'як. І на даху я ще не належався вповні. І завтра вже будуть дощі, і буде мені сумно. А я ж тут такий пухнастий і красивий, і мурчу собі, як той трактор щасливий. Але вже осінь в двері стукає хитра лисиця і каже: ну що вже, до роботи, як і годиться. Тому сьогодні я буду гуляти допізна і їстиму смачний шашлик, як той пан, і буду бігати і лазити по дерева. Бо завтра вже осінь, і я її фан.